Я вдячний Богу, що Бог дав нам цю можливість прийти на це місце. Тому що є багато братів і сестер, які би хотіли прийти на це місце, але вже по стану здоров'я вони не можуть це зробити. Але подумки вони разом з нами і теж бажають бути тут. Тому як важливо дякувати Господу, що Бог дає нам цю можливість збиратися разом на цьому місці і славити Його святе ім'я. Я би хотів поділитися однією думкою, коли, як ми співали в пісні, що путь наш, він тяжкий, то деколи здається, що людина лишається сам на сам. Здається, такі моменти приходять в життя, що нам здається все, кінець і як нам рухатися далі. Навіть бувають такі моменти, що людина думає, що залишив її Бог, але насправді Бог ніколи не залишає, а Він завжди поруч. Я би хотів нагадати про двох мужів, про двох мужів, котрі описані в Слові Божому, котрі теж думали, що все, вони залишилися самі. Але Бог ніколи не залишає. Перший муж – це Ілля. Перше місце буду читати послання до римлянам, одинадцята глава, третій віршик, де Писання нам нагадує про Ілью, про його дорогу. І в посланні до римлянам, одинадцятій главі, третім віршиком описані слова Ільї. Господи, повбивали Твоїх пророків, порозбивали Твої жертовники, а я залишився сам, шукають і моєї душі. Ілля після перемоги, після того, як Бог робить величезне чудо, зводить вогонь з неба, і Ілля каже такі слова: Господи, залишився я сам. Як буває, що у нашому житті бувають взлети, ми духовно підковані, ми сильні, в слові перебуваємо, молимося, все. І здається, ніби ми такі сильні, готові все перейти. Але приходять моменти деколи нашого життя, коли ми кажемо, а я залишився сам. Дивлячись на все, що происходить навколо нас, ми деколи думаємо, чому, Господи, так відбувається? Такі ж самі слова колись задав Іову Господь. У десятій главі книги Йова, Другим віршиком. Це пам'ятаємо, що в перших главах, коли Бог почав забирати дітей, майно, то Іов, відомі нам слова, Іов каже: Бог дал, Бог взял, да буде ім'я Господнє благословенно. Ці слова ми всі пам'ятаємо, як Іов це говорив на початку, але другий підхід лукавого був тем в тому, щоб доторкнутися до його плоті. І от коли вже лукавий доторкнувся до його плоті і почалася хвороба у Іова, то десята глава, другий віршик, Іов говорить до Господа такі слова. Я скажу Богові, не засуджуй мене, поясни, чому ти змагаєшся зі мною. Іов каже, я скажу Богові, чому зі мною таке відбувається? Чому Бог допустив такі речі зі мною? Я дуже часто чую ті слова, коли люди кажуть, чому? Чому Бог допустив? Чому Бог допустив те або інакше, або втрата, або ще щось в нашому житті? Особливо, коли десь стикаюся з людьми в лікарнях, там більше люди питають, чому Бог допустив? Я не вкрав, не вбив, я нічого не зробив поганого, а ось мені залишилося три місяці жити. І люди задають це питання, чому? Іов теж хотів задати Богові це питання і каже, поясни, чому ти змагаєшся зі мною? Чому це все происходить зі мною? Іов задає це питання Господу. Ілля каже, я лишився сам. Йов задає Господу питання, чому, Боже, саме зі мною таке трапилося? І дійсно можна задати таке питання, тому що Іов приносив жертву. Сам Бог дає гарну характеристику про Іова. Подивися, який муж Іов, каже Господь. Але приходить випробування. У кожному нашому житті, у кожної людини не може життя просто пройти без випробувань. Випробування, вони мусять прийти в наше життя. І чим нам здається, ми твердіші в Господи, тим більші випробування приходять в наше життя. Чим нам здається, що ми зможемо подолати усе, то тим більші випробування приходять. Апостол Петро у першому посланні, У першій главі, сьомим віршиком, але я зачитаю і шостий, і сьомий віршик, це перше послання апостола Петра, перша глава, шостий, сьомий віршик. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробовування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Щоби наше випробовування, щоб ми в цих випробуваннях виявилися для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. В одній із притч Ісус каже, і каже до одного раба, каже, добрий і вірний раб, войди в обитель Господина твоего. Щоби ми в випробуванні оказалися тими для похвали, слави і честі. Господин похвалив раба, каже, війди в обитель Господина твоего. Цей раб, він оказався вірним. Згадується один брат, служитель, на початку року мав з ним спілкування, він розказував, каже, одну таку історію, яка з ним приключилася. І він каже, ніби ходив на служіння, ніби їздив, проповідував, а він євангелізацією займається. І каже, настав такий момент, я розумів, що я твердо стою в Господі, молитви, все, служіння. І каже, настав такий момент, каже, що мені здалося, щось я не чую Слова Божого. Щось я, каже, так утомився, і щось мені так тяжко стало. І каже, такий період, каже, проходить, і десь місяць такий період длився. І каже, я зрозумів, що тут іде боротьба з моїм тілом. І він каже, я собі поставив за мету досягати Господа. Одним із таких ключових міст, де його спонукало до цього, це Євангеліє від Івана, де апостол, де Христос має е, розмову із Петром, коли він хоче омивати ноги Петрові.
І каже йому Петр, це тринадцята глава, восьмий віршик і нижче. Каже йому Петро: ти не помиєш моїх ніг повіки. Ісус йому відповів: якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною. Симон Петро каже йому: Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову. Якщо не вмию тебе, не будеш частки зі мною. Його торкнулося це слово, і він каже: Господь, а я бажаю мати частку з тобою. І він каже, взяв пост, молитву. І каже, пост закінчиться, він ще один пост бере, ще молитву. І каже, почалася ця боротьба. І він каже, я згадав, каже, як теж здавалося, що ніби все не можна досягнути до небес. Але каже, пост, молитва, знову пост, молитва, знову пост, молитва. І каже, я почав себе чувствувати краще. Я вже чую, що мої молитви піднімаються вище стелі. Я вже чую, що мої молитви доходять до Господа. Я вже почав чути голос Божий. І каже, ось так людина, не бодрствуючи, може легко відійти від Господа. Ці мужі, за котрих я зачитував, за Ілля, за Йова, вони проходили тяжкі випробування. Ілля втікав, Йов у великій хворобі. І деколи ми задаємо ті ж самі питання. Господи, я один лишився, більш нема нікого такого вірного, як я. Один я в церкві такий вірний. Але пам'ятаємо, що Бог каже Іллі, ще там п'ять тисяч таких, котрі не схилили голову, вони вірні, вони ще є. Коли Іов каже: Господи, чому ти змагаєшся зі мною? Чому це сталося зі мною? Бог починає говорити з Іовом. Каже, де ти був, коли я це все створив? Де ти був, коли я клав зірки? Він починає говорити з Іовом, і Іов розуміє. Іов розуміє і каже, що Господь, ти Бог всемогутній. Деколи ми не отримуємо питання чому, але як важливо довіряти Господу навіть в час випробувань. Коли ми проходимо деякі такі дороги, може тяжкі, але як важливо довірятися живому і всемогутньому Господу. Бог виведе, Бог проведе. Петро каже, з того радійте. З того радійте, коли ви в випробуваннях. Деколи здається, ну як радіти, коли є втрата, коли хвороба, як радіти? Але я згадую одного брата з нашої церкви, ми його посіщали, і у нього дуже була тяжка хвороба, болі великі, не міг спати.
І ми прийшли до цього брата, дивлюся, а на його обличчі радість. А він псалми співає і Біблію цитує. І я думаю, деколи в голову не вкладається, як людина у таких випробуваннях, а виконує Слово Боже, де Петро каже, з того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями. А він радів в Господі Ісусі Христі. Що ж потрібно нам робити, щоб проходити ці випробування в нашому житті? Що нам потрібно робити? Деколи ми знаємо, що ми маємо випробування, знаємо, що ці випробування, вони нелегкі, знаємо, що деколи ми униваємо, коли ми в цих випробуваннях, але Біблія навчає нас, що нам робити в цих випробуваннях і як нам проходити ці випробування так, щоби перемагати. Тому що Писання каже, переможцю дам вінець життя вічного. Переможцю. Не тому, хто програв, не тому, хто усомнився, але тому, хто перемагає. Апостол Павло в посланні до Ефесянам в шостому розділі, він каже з десятого вірша, дає нам настанову, як же нам перемагати і що нам потрібно для цього. І каже, шоста глава послання Ефесянам, десятий віршик і нижче. Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Ми не зможемо ці випробування пройти самотужки. Ми не зможемо це зробити, який я сильний, я це зможу, я який дисциплінований або ще щось. Ми не зможемо це пройти без Бога. В цих випробуваннях нам допоможе лише Господь. І апостол Павел нагадує, каже, каже, зміцняйтесь Господом та могутністю Його сили. Лише Божою силою, Божою могутністю ми зможемо пройти ці випробування. І як згадував брата, котрий з нашої церкви в тяжкому був випробуванні, в хворобі, але він радів Господі Ісусі Христі. І я впевнений, що це проходити йому допомагав сам Господь. Скільки братів і сестер було спалено, віддано на розтерзання львам, скільки було розстріляно, обезглавлено, але я вірю, що сам Господь допомагав їм проходити ці випробування. І далі він каже нам, зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності дьявола. Дьявол підступний. Згадуємо історію Йова, як підступно підійшов він до Господа і каже, а ти забери у нього все, побачиш, чи прославить він тебе.
І відомі нам слова Йова: Бог дав, Бог взяв, нехай ім'я Господнє буде благословене. Але на цьому лукавий не зупиняється, він знову приходить до Господа і каже, а за тіло, за життя людина все віддасть. І береться лукавий за тіло Йова. Але Йов і в тому устояв. І далі ми бачимо перед тим життя Йова. Він був праведний, благочестивий, боящийся Господа. Він був підкований для того, щоб служити великому Творцеві Господу. І далі каже апостол Павел, щоб зодягнутися у всю Божу зброю. дванадцятий віршик і, на, і нижче. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началь, з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати отпір у день зла і все подолавши, вистояти. Гарні слова, щоб ми з Божою зброєю, лише з Богом ми можемо подолати ті випробування, які приходять в нашому житті. І він каже, що коли ми маємо Божу зброю, ми можемо дати гарний відпір лукавому. Ми можемо гарно стояти і все подолавши, встояти. Все подолавши, ми можемо лише тоді, коли ми йдемо з Господом. В пісні пісней є такі слова. Кто это, блистающее, грозна, как полки со знаменами? Це церква Ісуса Христа. Церква, котра перемагає силою Господньою Ісуса Христа. І далі Він каже, отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтесь в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Лише людина, повністю зодягнута в силу Божу, зможе проходити ці всі різні випробування. Тому, дорогі брати та сестри, як би нам не казалося, що ми самі, і деколи, може, ми задаємо це питання: Господи, чому це саме зі мною? Може, нам треба не казати Господу, Боже, я лиш сам лишився. Не питати, Боже, чому це зі мною, а молитися і просити: Господь, поможи пройти ці випробування, які є в моєму житті.
І в цьому всьому допомагає Боже Слово, Божа сила, сила Духа Святого проходити ці випробування. Тому я би в цій молитві хотів подякувати Богу, що Бог дає нам можливість збиратися разом. Але також помолитися, щоб Бог Духом Святим давав нам сили рухатися далі, наповнятися Його силою, Його могутністю, щоб нам, проходячи ці земні випробування, завжди славити Його святе ім'я. І щоб в кінці нашого життя ми могли почути ці слова: «Добрий і вірний раб, войди в обитель Господина твоего». Щоб ми могли дійсно чути слова живого Господа, котрий буде радіти в честь, похвалу від нашого Господа. Щоби в день, коли Ісус Христос прийде за церков'ю своєю, ми були в числі тої церкви, котру Бог Ісус підніме Духом Святим до себе на облака, назустріч із тим, кого ми чекаємо. Тому схиляємо наші коліна, дякуємо Богу, молимося за нашу церкву, за всіх братів і сестер, молимося за нашу країну, щоб Бог являв милість і прилагав спасаємих до церкви. Тому що одне спасіння і одне рішення правильне – це навернутися до живого Господа. Він лише може все змінювати, бо це в Його владі. Схиляємося.